Плюси та мінуси шиншил та чи варто заводити. Почнемо з плюсів. Шуша не сумуватиме за вами, коли ви будете на роботі, адже вдень вона спить. Шиншила практично не має запаху. За характером вони довірливі і добрі. Втім, можуть пройти довгі тижні та місяці, доки малеча звикне до вас і захоче сама залізти на ручки. З шиншилами можна гратися, за ними цікаво спостерігати, а купання в піску – це особливе незвичайне дійство. Шиншилки невибагливі, мало їдять, вакцинувати їх не треба, а при дотриманні правил гігієни шиншилки вкрай рідко хворіють. Також вони гіпоалергенні. А що ж до мінусів? Тихо не буде. Кожен вечір починається справжній фестиваль з іграми, стрибками та вокалізацією. Шиншили не витримують протягів та спеки, тож треба ретельно підбирати місце, де розташувати клітку або вольєр. До речі, про клітку. Житлова площа повинна бути величезною для пробіжок і стрибків, зі сходами, гамаками, гілками, колосом тощо. Фахівців шиншил дуже мало, дуже мало, і це може стати великою проблемою. Шиша гризун. Отже, або ви насищаєте місце проживання гризучками та ретельно стежите за тваринкою під час прогулянки, або маєте тотальні руйнування. Усі шпалери, меблі та дроти будуть знищені. Харчування – тільки спеціальний корм. Також не забувайте про листочки, гілочки, сіно і придбайте гризучки для щоденного сточування зубів. Ретельно зважте плюси та мінуси. І якщо зважитесь, отримаєте кумедного та вірного друга.